Всім привіт! Я до вас повернулась. Вчора зробила собі вихідний, на вчора була неділя, я думаю, треба зробити вихідний, не знаю, якось мені захотілося, бо важкувато. Важкувато. І, коротше, трішечки зараз із запізненням викладається відео, тому що у мене е, проблеми з інтернетом. Коротше, немає нормального стабільного інтернету, який би міг вивантажувати вчасно всі відео. Ну, коротше, але то таке. І так, що ми будемо зараз робити? Я хочу показати вам рецепт. Зараз. Е, коротше, я вчора робила, можливо, хтось бачив е, в інтернеті такий, знаєте, типа кекс в кружці. Ну, е, так як хотілося чогось солодкого мені, я думаю, чого б це все не повторити. Зараз я вас поставлю. В мене вже ростуть. У нас уже зараз на даний момент сто дев'яносто підписників. Бачите, як ми ростемо? І це треба до цього далі, далі, далі йти. Так, ну що? Ну що, ну що, ну що? Для того, щоб нам це зробити, нам потрібно отака. Я беру ось таку піалку. Е, буду сьогодні робити по цим, по столовим ложкам. Буду відміряти. Нам треба какао. Какао, цукор, мука, яйце одне і молоко. Давайте візьмемо зараз яйце і молоко в холодильнику. Так. Молоко. Яйце беремо. Так, ну, першим я буду вбивати яйце. Зараз, як завжди, вам буду все показувати. Це, коротше, знаєте, альтернатива тоді, коли у вас немає нічого до чаю і ви хочете щось солодке. Мені воно подобається. Я спокійно його можу їсти, зверху ще згущенкою поливаю. Клас, просто топ. Ну, типу, можливо, воно не так виглядає супер клас, але на смак воно смачно. Якщо у вас немає часу готувати якісь там бісквіти, або у вас немає духов-, духовки, да, то ви зможете це зробити спокійно в мікро-, в мікроволновці, і це буде просто супер клас, і ви, ну, не пожалкуєте. А ще я вчора помила голову.
Ух. Помила голову. Боже, які волоси, волосся яке класне. Після маски, після шампуня, без оцих всіх штучок, що в мене там є. От. І що? І чого я так позіхаю? Бо я вчора лягла о третій годині ночі. Так.
If you find the one, you should never give her up. I think it's the way life changes when in love, yeah. I surround my soul with the positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah, yeah. Oh, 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 oh. Memory lane isn't that too far away from our hearts, yeah, yeah. The ones we keep close, we should never let go. So tell me who you love, baby. Take a moment to unwind, fix yourself and realign yourself with the world, baby. Breathe slow, baby, yeah. Ooh. We should breathe slow, we should breathe slow, we should breathe slow.
Е, я просто потім слідкую за тим, як воно там себе відчуває, прокалюю зубочисткою. Тому відкриваємо мікрохвильовку. Ставляємо у мене, дивіться, у мене сімсот е, потужності. Е, тому що, ну, чому я почала говорити, яка в мене потужність? Бо м, ви розумієте, що у кожного м, своя мікрохвильовка по потужності. Якщо, наприклад, у вас потужність там іще більша, то виходить, мій час вам не підходить. Тобто, щоб ви розуміли, бо я не люблю, коли в рецептах не пишуть потужність там мікрохвильовки така-то, така-то. Тобто, ну, я не розумію, наскільки мені треба це все розрахувати. От. Тому я ставлю, дивіться, десь на три хвилини. Подивимось. Ну і поки що я в цю баночку, <laughs> як завжди, пересиплю какао, бо я не люблю. Оце, коли воно таке, знаєте, просто в пакетику, воно розсипається. Ну, коротше, я таке не люблю. Я люблю, коли воно лежить там, де треба. І воно не розсипається.
Бо це жесть. Я... Це воно просип... Блін, це просипається. Це жесть. Я вчора чого так пізно лягла? Бо зараз будуть питання, що я таке робила. Я робила, писала лекцію. Коротше, коли ми були у батьків, я робила м- презентацію там. Ну, коротше, я не байдикувала. І потім, і потім ще сиділа, робила все, ну, коротше. Все, ми відкрили, засипали. Зручно, знаєте? У мене, у мене багато таких баночок, скляночок. Ну і можна, дивіться, поки ось воно готується, поглядувати, типу, яке воно там, що з ним. Він, в принципі, піднявся, але якщо ви хочете, щоб він прям піднявся, піднявся, то можна е, взяти розпушувач, я думаю. Ну, коротше, і дивіться, що у мене є. У мене є така велика миска. Ви пам'ятаєте, що е, в цій мисці я багато що робила, там і фарширувала перець, був вели-, великі об'єми. І дивіться, скільки в мене горіхів. Просто. Я горіхи обожнюю, це моя любов. І зараз, так як є ще, ну, трішечки час, типу, є сезон на них. І Андрій вчора їздив з м, свекром, ну, з моїм свекром, з його батьком, до гаража, і там були горіхи. Я знала це. І я кажу, ну, блін, назбирай мені горіхів. Бо я, ну, типу, я хочу відвести, ось, знаєте, просто наїстися, уже щоб просто. А не так, що я їх хочу, але ж в магазині ми вже купуємо такі, а тут вони вже, бачите, такого кольору, але ще їх можна е, чистити, вони ще такі. І оце, ви що, я вчора е, прийшла, я не пам'ятаю, що я на кухню прийшла. Щось я прийшла. А, попити. І я так тут стала біля цієї миски. І все, як, знаєте, заколдована, зачарована. Я люблю, я не знаю, в кого я вдалась такою любов'ю до горіхів, але горіхи то є, то є слаб, слабкість моя. У мене Андрій, ну, я, ми коли в Запоріжжі жили, я йому казала, бачу, там ворона летить, і в неї в зубах чи в клюві горіх. Я кажу, забери в неї, я кажу, мій горіх, я хочу горіхи. А він не розумів, наскільки я їх люблю. Ну і тут у нас приїжджала мама в гості.
І коли мама пішла купувати мені е, горіхи, ну як, ми пішли куп-, скуплятися, і на базарі, ну, бабулька сиділа. Вони продавали ліщину, ну, такі, їх називаються грецькими горіхами. І коли мама купила цілий пакет, я його швидко уничтожила. Це був перший рік нашого життя з Андрієм. Він був в шоці. Я кажу, нам. Ну, що наскільки я люблю горіхи. Я ж кажу, я, я не знаю, чесно. В кого я така? Чого все так? Чого я їх так люблю? Ну, не зрозуміло. Я кажу, я за горіхи зараз готова просто. Я де їх бачу. Ну. І так хотілося встигнути, коли вони ще не досить м, такі, знаєте, вже засушені. Ну, коротше, да. Ота, отака я цікава дівчина, яка любить горіхи. Зараз я хочу дістати тут горішок, бо вже було чутно, як мікрохвильовка відключилась. Ви думаєте, а, вона стоїть, думає, тут чисто горіх. Ну, просто ж кажу, якщо припастися, то все. Все. Але для мізків це добре. Так, ну що? Угу. Гарячий. Так. Пахне какао. Я так люблю. І так, дивіться. Ось такий вийшов кекс. Зараз я зубочисточку. Ось дивіться, вона у нас чистенька, біленька. Ми проколюємо його. Дивіться, він ще м, вологий. Я зараз його трішки відколупаю, щоб просто зрозуміти, чи ще ставляти на трішечки, щоб він таким вологим був. Угу. Бо він... Ні, він не смачний зараз. Його треба ще. Ну, давайте ще на дві. Ну, дивіться, какао, ну, я додала в міру, з цукром трішки прогадала, але в мене була ще згущенка, тому Не думаю. І от зараз з чайком, я вчора так робила. Ну, нормально. Це рецепт на одну порцію. Я вчора дала попробувати Андрію. Він таке, ну, да, ну, кажу чесно, ну, якщо хочеш, ну, я, наприклад, да, я щось хочу солодкого. В магазин іти ліньки. Ну, коротше, або приходиш і все не те, все не те. Є така альтернатива, і це, кажу, класно, що вона є. І е, якщо, ну, правильно приготувати, то все буде ок. І, ну, типу, я не витрачаю на це досить багато часу. Добре. Бо я ще дуже люблю ліщину. Дуже. Я просто її обожнюю. Ну, вона така дорога зараза. Просто жесть. Я кажу, я такий горіхоман, що це жесть. Мені горіхи тільки подавай. Чесно. Я не знаю просто. От горішки, арахіс. Люблю, ну таке. Наприклад, фісташки люблю. Я пам'ятаю, я фісташки спробувала з Андрієм перший раз. Я порізалась. Жесть. З Андрієм ми були на квартирі. Це він мене тільки забирав на вихідні. Коротше, ну, ми ще не, не зустрічались з ним. Ой, зустрічались, але ми не жили разом, боже. І цей. І м, він купив фісташки. А, а ви всі знаєте, які вони дорогі. Я блін, та дорогі. Мені, типу, бери. От. І я тут з ним тоді спробувала. Ми потім ще по акції брали. Ну, коротше. То есть, зараз, да, вони реально, думаєш, блін, вони реально дорогі. І, ну, береш так, по можливості, бо дорогі. А фісташки, ой, а арахіс. Просто солоний я не люблю. Я люблю, коли він з якимсь смаком. І то по настрою.
Давайте ще один горішок. Я не знаю, за горіхи. Ого! Ого! Я поки, кстати, можливо, ви не бачили, чим я їх. Дивіться, така є в Аврорі. Начебто в Аврорі. Чи я в домовичку брала. Боже, він вистрибує тупо. От дивіться, я його ложу. І він вистрибує. Просто у мене, ну, сил немає. Вони якісь такі крепкі, прям, ну, жесть. Але дивіться, які вони просто. Їх отак все почистить, та ви що. Їх навіть можна і з кожуркою їсти. Ну, типу, вони, ну, деякі прям дуже горчать, деякі ні. Mm. Я ж кажу вам, це просто я... У мене тепер уже свекруха зі свекром, там, коли їздять десь там і бачать горіхи, вони <laughs> знають, що мені треба назбирати горіхів. Але я вчора пояснила, що кажу, мені приємно, що ви так про мене піклуєтесь, але е, у мене був період, кажу, коли отак мама мені постійно купляла, привозила, і в мене вони просто лежали потім, бо я, ну, оскому збила, і все, я не хотіла більше. Могла з'їсти, мама, чого ти не їсиш, ти так їх любиш? Кажу, мам, мені треба було збити оскому. Все, мені не треба бадьяти горіхів. Але тут Андрій назбирав, і я, от, наприклад, в цьому році я їх ще не наїлась. Тобто мені оце присісти до цієї миски і все. Але ж якщо б в мене був час, у мене часу немає зараз зовсім. У мене з цими парами немає часу зовсім. Намагаюся все встигати, але просто я ж кажу, я вчора, ну, була така виморена. Я не знала, що робити. Ну, я робила ті пари просто, ну, через три, три, ну, три, третя ночі. Думаю, все, ну, баста, треба спати. Я лягла сьогодні, Андрій на роботу збирався, я просто лежала, знаєте, як валена. Не хотіла не вставати, нічого. От.
Я просто кажу, я лягла о третій ночі. Як ти розумієш, ну як ти думаєш? Да, я все розумію. Я йому просто казала, що робити, де брати. Він це брав. Так. Я хочу, можливо, пройти курси. У мене є, мабуть, це. А я хочу, щоб у мене, окрім Ютуба, розвилася ще якась сфера. Тобто, або це Instagram, або це TikTok. Бо на одному Ютубі, ну, далеко ти не поїдеш. Типу, треба, щоб тебе десь звідкись узнавали. Тому, якщо буде якісь пропозиції, то я чекаю. Так, є наш кекс. Є. Так, ну я його зараз попроколювала вилочкою, щоб він швидше е, вичахнув. Так. І беремо сгущеночку. І да, це в нас начебто гуманітарська. Нам дають гуманітарочку тут. Бо дуже погано там. Бо я ж приїхала з Нікопольського району, Дніпропетровської області, тому ми не, з, не родом з Кривого Рогу, тому не думайте. Все. Моя краса там стоїть, остиває, а ми зараз підемо з вами в кімнату. І що? Бажаю всім гарного, продуктивного дня, а я буду зараз займатися всіма справами, бо часу у мене мені мало двадцяти чотирьох годин, тому якось так. Тому вже зустрінемось з вами пізніше. У нас вже дуже-дуже пізно. Я тільки зараз до вас виходжу. Зараз закрию двері. У мене вже просто Андрій спить. Коротше, що я ж робила і чого я нічого не знімала? Дивіться, я, в мене були сьогодні пари.
От, потім, що приїхав Андрій, він сьогодні отримав зарплату, ми ділили, розподіляли, що куди треба, ну, коротше. І що? І в, в сумі у нас вийшло <laughs> так, що ми потім поїхали до батьків, ну, коротше, тобто кожен займався якимись справами, я поки помила посуд на кухні, потім прибрала в шустрого, ну, коротше, зараз хочу покупатися, вмитися і потім вже сідати далі робити е, якісь, ну, тобто робити завдання. Е, у мене з'явився нормальний інтернет, слава Богу, будуть викладатися далі влоги, все, підписники ростуть, ми з вами рухаємось далі. Я вже думаю над тим, як би зробити якусь нову заставку, от, тому буду над цим думати дуже сильно і думаю, вийду до вас, бо це буде неправильно не завершити влог. У мене бувають такі моменти, коли я просто не завершую влог, да, і тобто, ну, не досить це гарно виглядає, тому для того, щоб було якісно, то треба закінчувати. Да, на голові в мене не зрозуміло що, але я так швидко прибирала волосся. Фух, тому якось так, да, трішки я, як то кажуть, трішки я заморилася. От, зараз просто такий, знаєте, я не знаю, берусь за все, намагаюсь все робити, ну, коротше, і, ну, знаєте, так, виматуюсь. Морально, дуже, психічно також, тому зараз буду м- приводити себе в порядок. Да, ввечері, як завжди, п'ю чай. Е, да, я, напевно, буду, це в мене буде така рубрика, бо не знаю, як, як ще назвати. І мені дуже приємно, що на мене підписалась дівчинка, яка також з мого села, і вона почала вести влоги. Я на неї підписалась, от, тому я під цим відео залишу її посилання, можливо, комусь сподобається також такий контент, тому що, ну, знаєте, влоги можна знімати по-різному, можна по-різному їх подавати і так далі. От. Це не реклама, не думайте, ні. Просто, ну, я чесно, я знаю, як це, що це, як збирати аудиторію, і в мене також вона трішки починає рухатись. От. Тому якось так. Бажаю всім тихої, спокійної ночі. Ну і вже з вами зустрінемось завтра. Завтра я записана на манікюрчик, тому завтра буду з новим манікюрчиком. А, от, тому якось так. Всіх обняла, поцілувала. До завтра, па-па!